Sabe, viso, ali, ungope, shabe,
Привіт, народ! Хочу вам представити новинку від Samsung, який вийшов 13 березня, Samsung A55. Можна сказати, король серед бюджетників, хоча <laughs> його не можна назвати бюджетним смартфоном, тому що він коштує 20 999 гривень. Але в загальному класний смарт, спереді Gorilla Glass, ззаді скло, по боках металева рамка, в руці відчувається доволі таки класно, з хорошим процесором, з хорошою камерою. Якщо брати по фото, тобто фото тут виходить доволі таки непогані на цьому смартфоні, хоча це тільки, ну, це моя думка, тобто фото мені трохи не подобається, тому що тут дуже насичені кольора. В Samsung завжди була ось ця проблема, тобто ці насичені кольора фото, виходить, трохи такі якби неживі, занадто яскраві, бо в порівнянні до Xiaomi 13T чи з Poco X6 я його порівнював, там набагато виходять кращі фотографії, такі живіші більше, так? По відео тут все супер, є 4К в 30 кадрів, є Full HD в 60 кадрів, стабілізація працює супер. Тобто доволі таки непогано. В загальному все непогано з камерою, але я кажу, це тільки моя думка. Я її хочу висловити, щоб ви собі зрозуміли, що може бути краще за такі гроші. Все решта то вже вирішувати вам, чи подобається вам то, чи не подобається, комусь більш насичені, комусь більш живіші фото подобається, то в кожного своя думка. Процесор тут стоїть доволі таки потужний, Exynos 1480, 8 ГБ оперативної, 256 своєї пам'яті. Тобто програми, ігри там на високих настройках, все буде літати, все буде класно. В загальному основне щось трошки про нього я вам розказав. Відповідно, чи купляти, чи ні, то вже вирішувати тільки вам. З вами був Varvaruk, всім дякую, будьте здорові.